В історії нашої держави є чимало визначних дат. Одна з них – 28 червня – День Конституції України. Це день основного закону, який утверджує права і свободи громадян, визначає засади демократії, справедливості та верховенства права, а також є символом нашої незалежності та єдності. Напередодні цього важливого державного свята в Палаці культури Рівненської АЕС пройшов тематичний захід за участі творчих колективів закладу.
Щороку ми проводимо ряд таких тематичних заходів саме для того, щоб всі наші громадяни України, всі наші жителі пам'ятали і знали, і поважали історію України, права України. Дуже хочеться, щоб кожен відчував свою рівність, потрібність, значимість.
Подія об'єднала мешканців міста супутника РАЕС у щирому прагненні нагадати: основний закон – це не лише текст, закріплений у статтях, а головний орієнтир у нашому житті як громадян демократичної держави. Сьогодні засади Конституції та цінності суверенної України відстоюють захисники та захисниці на передовій. Кожен такий захід пронизаний глибокою вдячністю українським військовим за самопожертву заради мирного майбутнього нашої держави. Традиційно присутні в залі вшанували хвилиною мовчання полеглих героїв, які уже не з нами, але назавжди залишаться у наших серцях. Кожне слово, сказане на сцені, звучало як молитва за Україну та наш народ. В кожній пісні віра у світле завтра, в кожному русі танцю демонстрація нашої ідентичності та нескореності. В очах навіть найменших учасників глядач бачив усвідомлення та щиру любов до рідної землі.
Ці заходи ми проводимо для того, щоб донести людям, що треба молитися за Україну, любити її та шанувати її. Ми віримо, що у нас буде все добре. Головне підтримувати одне одного та наших захисників.
Хай повернуться живі і здорові всі, хто воює на боці любові. Матінко Божа, моли свого сина, хай порятує усю Україну.
Особливе емоційне піднесення викликав фінальний художній номер. Народний аматорський хор «Ветеран» виконав музичну композицію «Ой у лузі червона калина». Цей старовинний гімн січових стрільців актуальний і сьогодні, тому торкається серця кожного українця.
Повинно бути це відчуття патріотизму, відчуття любові до нашої батьківщини, відчуття української пісні, української культури. Оце обов'язково повинно бути. Це в такий складний час.
Колективи старалися показати в своїх художніх концертних номерах саме державність, саме нашу націю, нашу нездоланну українську націю. Ми є в пісні, ми є в танці, ми є в слові. Ми є вільний народ України, над яким є гарант наша Конституція. І хочеться щороку про це нагадати.
Захід продовжився на прилеглій території Палацу культури. Тут мешканці міста мали можливість насолодитися музичними композиціями від народного аматорського естрадно-духового оркестру "Енергія Полісся". Метою виступу музикантів було провести збір коштів для потреб українських військових. Присутні радо підтримали таку ініціативу та долучилися до благодійної справи.
Вирішили нашим містянам подарувати трохи позитивних емоцій, і так само і для себе, і плюс виконати таку важливу місію, як зібрати кошти для ремонту на автомобіля для наших військових.
Відзначення Дня Конституції вкотре спонукає до роздумів, якою ми бачимо Україну сьогодні і мріємо передати її прийдешнім поколінням. Інна Гаврилова, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.